Масована атака дронів у Харкові. Двоє людей загинули та понад півсотні постраждали. Ворог уночі завдав удару сімнадцятьма шахедами по двох районах міста – Слобідському та Основ'янському. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Серед поранених п'ятеро дітей. Є прямі влучання у багатоповерхові будинки, приватні оселі, дитячі майданчики та підприємства. У місті палали квартири, приватний будинок, автівки, також зруйновані дахи та розбиті вікна. Через обстріли пошкоджені тролейбуси, контактна мережа, комунальні та виробничі об'єкти. Екстрені служби взялися за відновлення подачі газу, світла, води до постраждалих будинків.
З метою нанесення ударів російські війська використали близько сімнадцяти Б П Л А типу «Герань-два». Внаслідок атаки пошкоджені цивільні багатоквартирні будинки, приватні будинки, а також комунальні підприємства та підприємства міста. Наразі на місцях пригоди працюють прокурори, слідчі та співробітники Де Ес Ен Ес.
Уночі вибухи лунали на Одещині. Через російську атаку зруйновані дачні будинки, господарчі споруди, пошкоджені легкові автомобілі та цивільні плавзасоби. Про це повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. На місцях ударів спалахнули пожежі, які оперативно загасили рятувальники. Ніхто не постраждав. Рятувальники завершили основні роботи з ліквідації наслідків обстрілу Києва. Про це повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. На місцях працювали понад чотириста сорок працівників Де Ес Ен Ес і сто одиниць техніки. Ер Еф у ніч на десяте червня влаштувала масовану атаку по столиці. Унаслідок удару загинула одна людина, четверо дістали поранення, двоє зараз у лікарні. Руйнування сталися у семи районах. Зокрема, в Оболонському районі була пошкоджена багатоповерхівка, автомобілі, виникли пожежі. У центрі міста потрощена офісна будівля. Також вибухова хвиля зачепила історичну пам'ятку Софійський собор.